Доброго дня, хлопчики та дівчатка! А чи знаєте ви, звідки береться хліб на столі?
Була собі зернинка. Якось її вкинули в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка. Тут так темно й прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілася й зернинка. Вона відчула, що всередині в ній щось заворушилося. А потім зернинка луснула. Із неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору. Як же гарно було над землею! Зверху ясніло блакитне небо, в небі світило сонечко, поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-прибагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив. Обережно повибивав з них зернинки. Потім вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили і очистили від лушпиння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоби знову посіяти їх наступного року. А решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошна в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували. Такий смачнючий хліб.
Ми з вами теж зможемо зробити справжній каравай. Давайте розімнемо наші пальчики перед роботою. Зернятко у землю впало і тягтись до сонця стало. Дощик землю поливав, і росточок підростав. Він до сонця дотягнувся, колосочком обернувся.
Тепер починаємо працювати. Від цілого шматка пластиліну відокремлюємо невеликий шматочок, більшу частину скочуємо коловими рухами у кульку. Кульку притискаємо до дощечки і робимо нижню частину пласкою. Маленький шматочок ділимо на три однакові частини. Дві розкочуємо у джгутики і скручуємо їх між собою. Це буде косичка. Цією косичкою обертаємо нашу хлібину по нижній частині. Останній шматочок розкочуємо у джгутик. Частину відокремлюємо, з нього формуємо стеблини колосочків. Той джгутик, що залишився стекою, ділимо на однакові маленькі шматочки. Скочуємо за допомогою пальців маленькі кульки. З кульок формуємо зернятка. Ці зернятка розташовуємо на стеблинах з обох боків. У нас вийшов чудовий святковий каравай. Всім бажаю вдалої праці, а наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до наступної зустрічі!